І так, народ, ще одне включення з пасіки. Все, тут трішечки навели порядку, зараз ці всі корпуса будуть задіяні. Пасіка шумить. Красота. Тут підрозширено магазинами. Тут загалом, ну, більшість таких досить непоганих от відводків. Зібрали пилок, зібрали, ну, приблизно 10 літрів у 20-літровому відрі. Бачимо, пчолки працюють. Красота. Отут ще не розширено. Оця частина пасіки також не розширена. Приїхав напарник. У нас з бусика все вигружається. Працюємо. Оце тут, в принципі, ну, найсильніше, скажімо так. Зараз все працюємо. Красота. Сань, ну що там?
Хорошо.
Ну все, напарник сказав, все добре.
Ну, корпус 230 меду, а перед цим 145 магазин я два поставив.
Ну, що ще треба?
Я його розширив, ні, ось сюди.
Це розширено. Оце різнотрав'я. Це мед різнотрав'я.
Щас, я
А ну, стань оттуда.
От.
Будь ласка. Було відео про ситуацію з різнотрав'ям. Там я просто засняв, які в нас масиви різнотрав'я.
Диви.
Ось вам результат, дивіться.
Ну, осталося всього, ну скільки тут?
Все, да.
20%. І допечатать. І це я кинув корпус ось сюди. Уже починають печатати.
Та все, воно класно видно.
І це я кинув корпус 4 рамочки вниз. Ну, виходить, 10 рамок вощини вони отримали. 5 внизу, 5 вгорі. І все, і ставимо два рута, два магазини.
І що ми бачимо? Це отводок 23.04.
Отводок.
Красота? Я думаю, так. І ще один момент. Як думаєте, чим розширяємо? Ну, хто принаймні може похвастатись? В даний момент, я думаю, не гріх сказати це слово похвастатись, що ми розширяємо все. Будь ласка, сушня. Суш, суш, суш.
І сушняк таким медом.
І суш отака. Будь ласочка. Пожалуйста. Пожалуйста.
Ось все, все через решеточку.
Будь ласочка. Ось, будь ласка.
Ну, цю сім'ю я даже не думаю, не стоїть заглядати. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рамок мінімум розплоду там є.
5 рамочок розплоду.
Навіть.
Соняшник зацвітає, решеточка розділительна, нікот. Правда, ми підточили решітку, тому що от десь приблизно було снято звідсиля по 5 і звідсиля по 5.
Підгинали тут.
Ну, це чисто особливість наших вуликів. Як знімали на строгальному станку.
Да.
По міліметру вибирали. По одній, по дві решітки, але краще по одній. Все, будь ласочка, соняшник зацвітає.
Ну і тут же ж, мабуть, є натиск.
От. Будь ласка. Оп.
Ну, еле-еле.
Все розширяється. Ну, хто розуміє, що дається дорога пчолам. І магазин зверху накидається. Хто там казав, що немає на відео напарника? От, будь ласка, от він існує. <laughs>
Да, работаем. Нема коли.
Все, народ, працюємо. Красота.